Привіт! Мене звуть Саша. Сьогодні я хочу випробувати засіб від торгової марки Джерелія серії «Хата», засіб для чищення грилів, витяжок запеченого жиру. Прошу, будь ласка, не звертати увагу на задній фон. Чесно, хозяйка я з великої букви Х, і, певно, багатьом вимивати плиту з запеченим жиром і іншим забрудненням дуже тяжко. Та я хочу випробувати цей засіб, знаючи, що його дуже вихваляють, для того, щоб впевнитись, що навіть самим страшним хузяйкам прибирання не є таким страшним ритуалом. Отже, я готова до експерименту. Ось моя поверхня забруднення. Спеціально місяць не мила плиту, не прибирала. Також ось, можливо, буде помітний жир на кришці плити. Значить, я придбала ось такий розпилювач разом із засобом для чищення грилів і витяжок. І зараз він коштує всього 8 гривень. Це для того, щоб було зручніше використовувати сам засіб. І я хочу почитати, на жаль, видно не буде, я хочу почитати сам спосіб застосування. Отже, нанести засіб на забруднену поверхню через 2-3 хвилини, а при застарілих забрудненнях через 10-15 хвилин, це в моєму випадку, протерти щіткою. Далі ретельно витерти оброблену поверхню вологою губкою, постійно промиваючи її у чистій воді. Перед першим використанням нанести засіб у непомітному місці для перевірки на взаємодію з матеріалом поверхні. Щоб уникнути тілесних пошкоджень, працювати у гумових рукавичках. Ну, я ось гумові рукавички собі приготувала. Каже, що це ефективний засіб для видалення складних жирових забруднень, нагару, пригару на поверхні плит, духовок, витяжок тощо. Я думаю, він підійде також і для мікрохвильових печей. Він не містить абразиву, тобто не дряпає і не пошкоджує поверхню, і також добре змивається. В каталозі цей засіб коштує 128 гривень, але мені він дістався всього за 51 гривню по промокартці. Зараз я зніму ось таку штучку. Ого, знімається легко. До речі, засіб не дуже такий пахне ядовитим. Закручую. Ось. Мій засіб готовий. Зараз я одягну про всяк випадок рукавички.
І буду щедро наносити свій засіб. Значить, у мене... Ух ти, як пшикає. Ого! Мощно. Зараз я нанесу на кришку. До речі, походу він розтворює моментально. Так. Нанесла на всю поверхню і плити, і кришки плити. Засіб при нажиманні піниться. І хочу сказати, що, певно, розтворює ось жир моментально. Ну, добре, тоді буду я чекати 10 хвилин, потім буду змивати. Ось така щітка для посуду. Я трошечки розітру. Ого! Пройшло менше хвилини, але я бачу, як вже воно роз'їдає весь запечений жир і інші забруднення. Так. Отже, не буду мучити, хай цей засіб залишиться, хай відпочине. Ось така щітка для посуду. Я трошечки розітру. Ого! Пройшло менше хвилини, але я бачу, як вже воно роз'їдає весь запечений жир і інші забруднення. Так. Отже, не буду мучити, хай цей засіб залишиться, хай відпочине. Лише 7 хвилин, але я думаю, що вже можна змивати. Я ось зараз одягну перчатки. Отже, починаю змивати. Хочу показати весь процес змивання. Значить, сам жир. Ого. Чесно, як на мене, змиває, наче в рекламі, що прям хоп і прям чисто-чисто. Ось дивіться. Я в шоці.
Джерелия. Не видно. Ну, добре. Так. Капець. Ну, блін, круто. Вибачте за неправильну <laughs> вимову слів деяких, але <laughs> це моя така реакція на те, що зараз відбувається. Ой. Промила кришку нашої плити. Зараз я буду промивати саму поверхню і все дивуюсь і дивуюсь. Дійсно, воно виглядає як в рекламі, що прям раз одним махом і все прям чистенько, так і гарненько. Поки що я задоволена. Обов'язково після того, як помию, потім промию ще чистою водичкою. Так. Отже, я вже промила звичайною водою свою плиту. Зараз буду все це споласкувати. Що я можу сказати? Чесно, я дуже і дуже здивована. Я не очікувала настільки такого прогресивного ефекту, так як у мене сама плита старенька, ще й руки не з того місця. То я, звичайно, дуже задоволена. Ви самі бачите, що стало з моєю плитою. Правильно виробник сказав, що дуже добре видаляє жир і дуже добре змивається водою. Завдяки Джерелії за свої 22 роки я зрозуміла, що прибирання поверхні плити може бути не таким вже й складним, і що руки ростуть в мене з того місця. Я не така вже й погана хозяйка. Дякую велике, Джерелія. Плити, я б сказала, то ще таке. А як же ж буде діяти наша Джерелія, якщо я буду застосовувати її для решіток з самої плити? Я вже трошечки наприскала. Зараз додам ще, прискаю на відстані. Звичайно, таку процедуру краще проводити на свіжому повітрі або в добре провітрюємому місці. Ось. Ну, тут я вже почекаю набагато довше, я почекаю хвилин 15. Отже, пройшло 10 хвилин. Я розпорошила засіб з іншого боку, я перевертала. От, і як бачите, торкаючись до поверхні решітки, весь жир і пригорілості залишаються у мене зараз на рукавичці. Всього на решітці засіб я тримала 20 хвилин, і тому я буду вже починати змивати. Ну, перчаточку беру. Так. До речі, що я хочу сказати, що понюхавши свою плиту, я не помічаю на поверхні плити ніякого, ну, там, різкого, ядовитого якогось запаху чи взагалі якісь, ну, неприємні аромати. І поверхня пахне взагалі нічим. Це мене дуже вразило і здивувало. І, звичайно ж, дуже порадувало. Я помила вже свої решітки, сполоснула їх. І зараз вони у мене сохнуть. Що хочу сказати? Як на мене, видалило жир, пригар достатньо ідеально. Не скажу, що прям супер-супер, але те, що з віками було нашарування цього жиру і пригару, то я б сказала, що результат дуже і дуже хороший і дуже-дуже привабливий. Як ви бачите, в мене плита вже ідеально чиста. Також хочеться надати такий собі бонус, показати лайфхак саме для газових плит. Для цього потрібно застосувати два шматочка звичайної харчової фольги. Що я роблю? Я виміряю по периметру нашої плити, щоб вона підходила. Далі знімаю, звичайно, ось ці наші конфорки. Далі я повинна вирізати дирочки для того, щоб можна було заткнути конфорки назад. Я прикладаю до поверхні і прижимаю там, де у нас повинні вставлятись конфорки. І ці місця ми будемо вирізати. Одягла решітки. Ось повністю як тепер виглядає моя плита. Отже, чим цей лайфхак з фольгою крутий? Мені він дуже подобається, тому що, по-перше, достатньо швидко почала готуватися моя їжа, тобто я економлю час. Крім того, я б сказала, що я економлю газ, тому що менше ми його використовуємо, тому що за рахунок фольги все тепло піднімається наверх.
Також хочу сказати, що таким чином весь жир чи якась вода, попадаючи на поверхню, вона попадає саме на фольгу. Як на мене, фольгу набагато легше зім'яти і викинути, <laughs> чим видраювати саму поверхню плити. Таким чином хочу сказати, що засіб для чищення грилів, витяжок, плити, духовок дуже-дуже класний. Він реально зробив мою духовку чистіше, крім плиту. Крім того, сама решітка також стала чистішою. Я дуже здивована, тому що вважаю, що решітка – це най-найзабрудненіше, певно, і найпригарніше покриття з усього інвентаря. Всім дякую за увагу! З вами була Саша. До зустрічі!